Почну з того, що от як тільки я почав сюди підходити, ну, неймовірна атмосфера тільки від голосу. Всі скучили за голосом Джеджули, всі скучили за такою атмосферою. Як твій настрій сьогодні? Що ти очікуєш? Ще тільки все починається.
Я очікую натовп людей ще більше, ніж ми почали.
Давай про образ про твій. Ну, голос, звісно, голос Джеджули знають всі. Що сьогодні за образ і що ти можеш прокоментувати з приводу цього, щоб от люди, коли побачили тебе, розуміли на вулиці, це йде Джеджула.
Тан-да-дан-дан, тан-да-дан, тан-да-дан-дан, тан-да-дан-дан-дан, тан-да-дан-дан, тан-да-дан, тан-да-дан-на-на-на-на-на-на. Індіана Джонса всі пам'ятають, їх мільйон реінкарнацій цих фільмів є, образ Джуманджі, ну, такий, така людина, мисливець за скарбами, людина, яка багато проїздила в потягах, а ми сьогодні на Укрзалізниці, міні-Укрзалізниці, тому я вирішив, що має щось бути із пригодницького варіанту, оскільки у нас сьогодні справжні пригоди, у дітей є можливість і їздити на потягах, і дивитися, і підходити, купа зон цікавих. Тому так, я сьогодні е- мисливець за скарбами, скарби у нас біля сцени, неймовірні діти, красиві, приємні діти, у яких вкрали дитинство. Ця сволота, яка прийшла воювати з нами, просто вкрала у цих дітей дитинство. І все, що ми хочемо зробити, це максимум, щоб вони подолали цей момент між депресією, поганим настроєм, щоб вони розуміли, що життя продовжується і що ми зробимо максимально все. Від нас залежить, що від нас залежить від артистів, щоб діти почували себе нормально, були максимально соціалізовані.
Всі ми слідкуємо за новинами, гонимо орків, гонимо з Харківської областей, гонимо з Херсону і так далі. Давай побажаємо русським повернутися додому в пакетах.
Оркотіло ляже в ґрунт!
Допоможе!
зе ес у! Оркотіло ляже в ґрунт!
Допоможе!
зе ес у!
Дякую!
А, шкода, сьогодні пацанів нема Чіко і Катоші, вони завжди, от чотири концерти моїх останніх, які я був, вони були, вони зараз у Польщі, на, у них тур. А, а так вони весь час нас підтримували. Це виконавці пісні «Оркотіло ляже в ґрунт» і «Ластівки».